Буданов уже на новій посаді порадував усіх вражаючою новиною. Поки ми заходили у новий рік, у Кремлі розпочалися неочікувані процеси, які змінюють чимало. Інцидент, що повністю міняє правила гри, дає Україні шанс, який ми так давно чекали. Те, що оголосив новий глава Офісу президента, шокувало і позбавило дару мови українців. Ви просто не повірите у це. Вітаю вас, шановні глядачі, на PTV UA. Далі говоримо про важливі речі, адже з'явилися нові деталі після призначення популярного керівника головного управління розвідки Кирила Буданова очільником Офісу президента через кілька тижнів після звільнення Андрія Єрмака. Financial Times зазначає, що це призначення відбувається на тлі активізації зусиль українських дипломатів, отримані гарантії безпеки від західних партнерів у ході поновлення переговорів щодо припинення війни з Росією. Самого Буданова часто називають одним із небагатьох українських посадовців, які під час війни зберігали відкритий канал зв'язку з Москвою, зокрема для обговорення обміну полоненими. Таке рішення може зміцнити позицію України в можливих мирних переговорах. Цей крок, вочевидь, є частиною масштабної реорганізації в апараті безпеки Зеленського, у межах якої президент перевів на інші посади двох інших високопоставлених чиновників, пише газета. Джерела, обізнаних з рішеннями президента, зазначають, що протягом останнього місяця він переконував Буданова погодитися на цю посаду. Водночас глава розвідки, який надає перевагу роботі в польових умовах, а не офісній рутині, спершу сумнівався. Як зазначає видання, 39-річний генерал-лейтенант Кирило Буданов здобув популярність завдяки успішним операціям під керівництвом ГУР, що викликали глибоку довіру до нього як до одного з провідних діячів країни. Втім, посада голови Офісу президента, хоч і є адміністративною за характером в українському політичному контексті, завжди мала вагоме значення і перебувала під ретельним контролем громадськості. Джерела додають, що під керівництвом Буданова ГУР значно модернізувався та посилило співпрацю з американською ЦРУ. Водночас деякі західні партнери України висловлювали побоювання через надмірно ризиковані плани служби, які могли потенційно спровокувати подальшу ескалацію конфлікту з РФ. Відомо, що ГУР відіграло ключову роль у проведенні диверсійних операцій на території Росії та контрольованих Москвою українських регіонах, включно з ліквідацією високопоставлених російських військових. Ну а ми нагадаємо, Кирило Буданов напередодні прийняв пропозицію президента Володимира Зеленського очолити офіс глави держави. Політтехнолог Михайло Шейтельман також висловив свої думки з приводу призначення Буданова на посаду очільника ОП, тож далі уважно слухаємо.
Это и есть наш ответ на требование отдать территории. Это и есть наш ответ на то, что вам надо сдаваться, успокоиться уже, хватит уничтожать Российскую Федерацию и так далее, и так далее. Зеленский берет и принимает самое жесткое решение в смысле назначения главы своего офиса. Он мог назначить любого. Он мог назначить, ну, например, Михаила Федорова, чиновника, у которого исключительно позитивный имидж благодаря Дии, создателя Дии и так далее. Мог назначить Шмыгаля, например, или Юлию Свириденко, так называемых технократов. Мог назначить каких-то незаметных людей, просто обычных чиновников, чиновничья должность. Ведь действительно, кресло главы офиса президента совершенно не обязательно означает, что в нем должен сидеть какой-то харизматичный человек. Казалось бы, должность-то может быть вполне чиновничьей. Но нет, Зеленский принимает самое резкое, самое острое, идет на самое большое обострение, на какое только возможно, причем на обострение со всеми. Что это означает для Российской Федерации? Буданов, человек, который отвечает за точечные ликвидации российских генералов, в том числе, я честно не вспомню, сейчас да простят меня ребята из СБУ, я не помню, где СБУ работала, где ГУР работал. Какие-то большие операции помню, но эти, ну, не вспомню, простите. За точечную ликвидацию каких-то военных преступников на территории Российской Федерации, за множество спецопераций против россиян. Самый ненавидимый в России человек, возможно, после Зеленского, Кирилл Буданов. И вот его назначают. А американцам каков ответ? Вам не нравилось, что я тут с Ермаком приезжаю? Вы решили как-то помочь Ермака сместить, так сказать, с должности, потому что вам не нравилась его жесткость? Получите дубль два. Получите дубль два, как говорила группа... Господи, нет, забыл. Но неважно. Альбом у них был, помните? Получите дубль два. И это не группа «Комбинация», это какая-то другая. Получите дубль два, получите Кирилла Буданова. Вам не нравился Ермак, у вас за столом будет сидеть Кирилл Буданов. И что вы с этим сделаете? Пригласите нас теперь в Мар-а-Лаго. Мы подъедем прямо сейчас. Витьков, ты соскучился? Мы ждем тебя, теплые и влажные. Мы сейчас подъедем. И голубцами вы Буданова не возьмете. Ну что, съели свои голубцы, голубчики? В общем, мне кажется, что назначение Буданова – это, конечно, шаг, подтверждающий, скажем так, новогоднюю речь Зеленского. Подтверждающий в том смысле, что да, мы будем бороться.
Тим часом політолог Ігор Рейтерович вважає, що таке рішення президента свідчить про те, що він спробує хоча б частково перебудувати роботу ОП, систему, яку побудували Зеленський з Андрієм Єрмаком, своєю колишньою правою рукою, який раніше очолював орган, буде трансформована. Зважаючи на певну напруженість у стосунках Буданова та Єрмака, останнього можуть дещо посунути від влади, проте це не означатиме, що він остаточно втратить свій вплив, вважає Рейтерович. Володимир Олександрович надає велику увагу особистим взаємовідносинам, стверджує політолог. Ми не знаємо, що і як Єрмак робить далі, тому я би тут крапку і близько не ставив. Рейтерович також зауважує, що визначальним фактором у цьому контексті буде те, чи отримає Єрмак підозру від антикорупційних органів.
Буданов, у свою чергу, може опікуватися військово-дипломатичними напрямками, говорить експерт. Зеленський сказав, що офіс буде займатися цими питаннями, звертає увагу Рейтерович. Це знову пряме зазіхання на Конституцію при всій повазі, тому що не очільник офісу повинен цими питаннями займатися, але є, що є. А можливо, якісь внутрішні історії залишаються за Єрмаком. При цьому політолог не відкинув можливість і інших кадрових рішень, які ще більше похитнуть систему Єрмака. Представники можна очікувати і на самій Банковій, адже це логічно, що нова людина приводить своїх людей. Водночас політолог вважає, що такі зміни не носитимуть якогось принципового значення. Єдина людина, яка всіх турбує, бо про нього вже почали забувати, це Татаров, зауважує експерт. Що з ним буде, залишиться чи ні. До речі, чи певною мірою буде тестом для Буданова під час перебування на посаді. Йому треба буде показати, як він взагалі ставиться до таких речей. Подивимось, наскільки він його складе. Тим часом джерела в президентській фракції вважають, що Єрмак остаточно втратив владу. А враховуючи конфлікт між ним та Будановим, будь-який вплив колишнього друга Зеленського на рішення, які формуються в ОП та державі, загалом співрозмовник вважає виключеним. До того ж, призначення начальника ГУР Кирила Буданова на посаду голови Офісу президента України може бути важливим для мирних переговорів з США. Керівник української розвідки лікувався в американському медичному центрі та проходив підготовку за програмою за підтримки ЦРУ. Про ймовірний вплив Кирила Буданова як голови ОП на хід мирних переговорів пише The New York Times. Журналістка нагадала, що після звільнення з цієї посади Андрія Єрмака президент України Володимир Зеленський в делікатний момент переговорів із США щодо закінчення війни лишився без ключового перемовника. Зеленський у дописі про намір призначити головою ОП начальника головного управління розвідки зазначив, що Україна потребує більшої уваги до питань безпеки, розвитку своїх оборонних сил. А Буданов має спеціалізований досвід у цих сферах і достатню силу, щоб досягти результатів. Авторка статті зазначила, що Кирило Буданов також має міцні зв'язки із Сполученими Штатами, що може відіграти важливу роль у перемовинах з адміністрацією президента Дональда Трампа. Начальник розвідки проходив підготовку за програмою, що підтримується ЦРУ. А після поранення на сході України лікувався у Національному військовому медичному центрі імені Волтера Ріда в штаті Меріленд у США, що є рідкістю для українських військових. І також Буданов контактував із російською стороною в межах свого мандату під час переговорів щодо обміну полоненими. Журналістка зазначила, що це унікальний випадок серед вищого керівництва України. І, до речі, повідомлення про призначення голови ГУР головного офісу президента запустило в російському інфопросторі синхронну істерику від верхівки режиму до дрібних телеграм-пабліків. Тон задав Медведєв, назвав Буданова терористом, а Зеленського кровавим клоуном. Далі тезу підхопили воєнкори та прокремлівські канали. Зокрема, теза про те, що Буданов нібито блокує мир і зацікавлений лише у війні. Також вони писали, що призначення подають як рішення Лондона М-16 або ЦРУ. Тим же часом, на думку політолога Володимира Фесенка, перехід Буданова в ОП з погляду інтересів президента Володимира Зеленського досить логічний і досить сильний крок. Це позитив з точки зору іміджу. Президентський штаб очолить герой війни, людина з переважно позитивною репутацією. Це адекватно умовам війни, особливо її нинішнього етапу. Це авторитетна і сильна фігура, яка контролює одну з найпотужніших спецслужб в Україні. Пише він, вважаючи, що новина про призначення Буданова напружила і противників Зеленського, і деяких представників президентської команди, які мріяли про посилення впливу. Фесенко не виключає, що це може бути зроблено як певна противага активності НАБУ навколо глави держави. Ну і зазначимо, що президент України Володимир Зеленський призначив новим керівником головного управління розвідки Міноборони України голову служби зовнішньої розвідки генерала-лейтенанта Олега Іващенка. Кирила Буданов очолив Офіс президента України. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті президента. А у телеграм-каналі Зеленський повідомив про те, що провів нараду з Олегом Іващенком. Цитую: «Від сьогодні Олег Іващенко продовжить служити нашій державі та виконувати завдання щодо обмеження російського військового потенціалу на позиції воєнної розвідки України», повідомив Зеленський. І наразі це було все. Тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!